СБУ викрила блогерів, які опублікували відео ворожих прильотів по Києву 2 січня. Служба безпеки встановила особи чотирьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про наслідки масованої ракетно-дронової атаки РФ на Київ. Зранку 2 січня вони здійснили несанкціоновану відеозйомку ворожих прильотів по місту, а також розмістили відповідні медіафайли у соцмережах. Ці відео миттєво підхопили численні пропагандистські пабліки країни-агресора та інформресурси спецслужб РФ. Отриману інформацію окупанти і їхні поплічники могли використовувати для підготовки нових та коригування повторних повітряних ударів по Києву. Під час невідкладних заходів за місцями фактичного проживання блогерів виявлено мобільні телефони, які вони використовували для фіксації і поширення забороненого контенту. Наразі тривають комплексні перевірки, за результатами яких буде вирішуватися питання щодо притягнення цих осіб до відповідальності. Служба безпеки вкотре наголошує на забороні знімати і оприлюднювати відео і фотоматеріали щодо діяльності сил оборони, а також наслідків ворожих обстрілів. Публікація таких медіафайлів розцінюється як коригування ворожого вогню, за що передбачено покарання до 12 років тюрми. СБУ продовжує оперативні заходи для встановлення і притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до незаконної діяльності.
Я сьогодні, 2 січня, зазняв на свій телефон зранку приходи вражеських ракет і виложив у соцсеті Тіктока. Після некоторого времени приїхали сотрудники СБУ і пояснили мені, що так робити не потрібно і за цим йде кримінальна відповідальність.
Сьогодні я знімала на відео результат ворожого обстрілу за адресою. Зі мною провели профілактичну бесіду працівники СБУ. Відео видалили та зобов'язують більше такого не робити.
Щиро каюсь, що 2 січня 2024 року технічно попала робота ПВО до мого відео з мого телефону.
2.01.2024 року я зафільмувала приліт ракети по житловій будівлі в Солом'янському районі, після чого виклала це в свої соцмережі. Після розмови з співробітниками СБУ я зрозуміла, що за це можна понести кримінальну відповідальність. Я закликаю всіх не фільмувати ані роботу ППО, ані наслідки прильотів ворожих ракет по містам України. Свою провину визнаю.